Ни один политик из Киева, из тех, которые стояли на Майдане. Почему они не едут туда, их не поддерживают? Почему они сегодня не могли туда поехать, пойти к мэру и сказать, что эта акция должна пройти, и мы будем на сцене в Донецке?
Політики будуть в Донецьку, незважаючи на те, що зараз в Донецьку на політиків сепаратисти оголосили справжнє полювання. Але навіть з цими ризиками. Ви знаєте, що сьогодні відбулося, коли роззброїли «Сокіл», який охороняв представників Держпрокуратури, які вилучали документи з банку. Ви знаєте, що відбулося з інспекторами ОБСЄ. На політиків оголошено полювання, але політики мають бути в Донецьку для того, щоб Сергія і таких, як він, не демонструвати, що вони є сам на сам. Ще раз кажу, що я лише там 3 дні тому чи 3 чи 4 дні тому повернувся з Луганська, де ситуація не краща. Аж нічогісінько. І саме тому приїхав лише для того, щоб не вести переговори з сепаратистами. Вони злочинці і бандити, вони терористи. А приїхав для того, щоб підтримати тих українських громадян, які вірять в українство, їх більшість. Вони не збираються схиляти голову і сказати, що я буду робити все, що від мене залежить, для того, щоб примусити владу діяти ефективніше.